Всім привіт! З вами Оспікс. Сьогодні ми розглянемо топ п'ять книг, які змінять ваш світогляд. Моя думка. Навіщо взагалі читати книги? По-перше, як я думаю, ви всі знаєте, що книги надають нам дуже багато корисної інформації, яка знадобиться нам як і в професійному житті, так і в буденному житті. По-друге, книги розвивають словниковий запас, якого частенько бракує. По-третє, книги розвивають креативність і збільшують нашу пам'ять. Думаю, ви вже зрозуміли, що книги варто читати. Ну що ж, перша книга в нашому списку «Що варто знати у свої двадцять», автор Тіна Сілік. Ця книга для підлітків, але й для дорослих не буде лишнім для прочитання. Вона навчить вас бачити цінність в любих деталях, вирішувати проблеми, допоможе вам проявити себе і знайти своє місце у світі. В ній подано дуже багато прикладів та методів, які допоможуть вам рухатися в правильному напрямку. Ну що ж, а ми рухаємось далі. Друга книга в нашому списку «Підсвідомості усе підвладно», автор Джон Кехо. Ця книга допоможе вам змінити хід ваших думок, навчить вас керувати своїми емоціями і думками і направляти ваші думки в правильному напрямку для вашого успіху. Допоможе вам знищити всі негативні думки, які тягнуть вас на дно, і водночас налаштувати ваші думки на успіх і ще дуже багато чого цікавого. Ну що ж, а ми рухаємося далі. Третя книга «Як завойовувати друзів і впливати на людей». Автор Дейл Карнегі. Ця книга навчить вас правильним манерам спілкування і допоможе вам знайти підхід до любої людини. Навчить вас, як маніпулювати людьми на свою користь. В ній подано дуже багато методів, які допоможуть вам у спілкуванні і переговорах. І також подано дуже багато прикладів використання цих методів. Ну а ми рухаємось далі. Четверта книга в нашому списку – це книга «Монах, який продав свій Феррарі», автор Робін Шарма. Ця книга навчить вас дисципліни і допоможе вам покращити свій внутрішній світ. В ній подані методи, які допоможуть вам оволодіти своїм розумом і досягти своїх цілей, і багато інших не менш важливих методів. Ну а ми рухаємося далі, до останньої книги в нашому списку. П'ята книга в нашому списку – це книга «Думай і багатій», автор Наполеон Хілл. Якщо ви займаєтеся саморозвитком, я думаю, ви дуже часто чули про цю книгу. Це одна з найкращих книг про досягнення успіху. Одним словом, база. В ній подано безліч методів і прикладів для досягнення вами успіху. Вона допоможе вам налаштувати ваш розум і думки на успіх і багатство, допоможе вам із здійсненням своїх мрій та цілей. Це просто неймовірна книга. От і всі п'ять книг, які дадуть вам поштовх для змін і змінять ваш світогляд. Якщо ви читали хоч одну із цих книг, поділіться вашими враженнями в коментарях. Дякую вам за перегляд та попрошу поставити лайк та підписатися. Всім успіхів!